Всім добрий день. Ми вже з Максимом годинку йдемо по лісі. Зараз дійдемо до першої нашої локації. Ми там розложимося. Почнемо збирати те, що нам треба. Ми будемо штабік строїти наш лісний. І будемо все ціле літо з Максимом ходити. До речі, будемо записувати всі відео і закидувати в YouTube. Так що, якщо що, ми прикріпимо посилання на YouTube. Заходьте, коментуйте. Може, якісь поради будуть, як нам краще зробити, як нам, що нам робити взагалі. Бо ми з Максимом плануємо заселити ліс, скажімо так. Ми всі помало-помало. Може, потім ще якусь братву, може, якась кавалерка захоче поїхати відпочити. Ми будемо водити в тур, тур по Трускавецькому лісі. Коротше, потім тут ще гриби будемо збирати. Будемо ці фіточай робити. О, я пам'ятаю, як був малий, ми тут в таборі недалеко відпочивали. Ходилися в ліс, теж гриби збирали і фіточай робили. Так що, надіємося, ви, ви нас підтримаєте. То як то кажуть в Ютубі?
Лайк.
Лайком то по-москальськи, чи по вподобайкою.
Подобайку.
Ви нам поставите вподобайку. Ну і надіємося, що вам буде приємний такий контент. Так що заходьте, ми вас будемо чекати. А.